Доброго ранку. Сьогодні відкрила вікно, краєвид за вікном той же, але знаєте, що? Зовсім інші звуки сьогодні. Сьогодні чути, як здалеку доноситься гавкіт собак, чути, як на вулицях розмовляють люди, і дуже весело щебечуть птахи. Не знаю, чи ось так зараз ловиться цей звук, але їх чути, чути півні співають по всьому селі. У нас відлига. Відлига. З дахів скапує, сніг розтає. І тепло. Стоїть мій песик, виляє хвостиком при дверях. Попадали, он же порозкидалися наші ці <laughs> сніговики великі, довго стояли, довго трималися. Але вже все попадали, все розтає. Забрала відеречко, лійку. Ну і ось такий робиться сніг. Брудний. Брудний. А де-не-де місцями вони баюрі стоять. Качкам на радість, да, качка? Вам на радість. Але десь їх взагалі не видно. Сніг розтає, то вони де, не знаю вже де ходять, десь ходять, що шукають. О, кури! Хоч за два дні вже на третій вас нарешті побачила. Кури. Це так вийшло, знаєте. Кажу до Юри, вийду вже тобі поможу порати, але поки я зібралася, то Юра вже попорав. Каже, тільки повідгортаєш там гної і принесеш сіна. Якщо можеш, і все, і попорано. Ну, що можу. Дивіться, що я говорила про пташок. <laughs> І це фирк туди, фирк сюди. Ну от, що можу, що не можу, а ось це зробити можу. Стадо своє випустила. <laughs> Випустила сінвал, хай попасеться. Оце кому цікаво, четверо. Четверо лишилося самих стійких. І ось вже хай походять на вулиці. Травичку поскубають, вони гарно їдять якусь травичку, якесь сух, сухе сіно, кропиву, то хай ось пограбуються в сіновалі. Аби було тако їх чимось закрити, то б я їх і закрила б, напевно, що це я зараз так зроблю, якщо знайду чим відгородити, загорожу їх тут і хай вони собі ходять. О, так, все, ходять собі один за одним. Щось лубають.
Трохи далі ще й на вулиці їх випущу. Подивлюсь на Юру, то, мабуть, весна прийшла.
Чого?
Дрова рубаєш?
У гаражі палити треба щось. Свинкам банячка зварити.
Да.
Да.
Молодець.
Тільки сокіра погана.
Чого?
Бо це є сокіра, це колюна. Колюн був, то хлопці взяли і не отдали. І сказали, ми не знаємо, де вона.
Та весь сокірою виходить. О, кури пішли з каченятами знайомитися. Е, кури, киш від каченят, бо я вас знаю. Так, вже хазяйки помаленьку-помаленьку і туди залазять до каченят. Мені саме основне побачити, чи не б'ють. Як не б'ють, то хай ходять, хай звикають там. Рембо, що ти дивишся? Каченят малих не бачив, чи що? Кажи, в цю пору не бачив, правда? <laughs> А молодняк були чисто білі, а поволинювали. Он яка з чорною шийкою хвостиком, та он взагалі жовтовата робиться. І та така світло-жовтенька. Рембо білий і бля Рембо, чисто біла ще. Одна і друга, да. А три геть колір міняють. Ні, поки що дивлюся, скільки спостерігаю, то так, так вони досить таки миролюбиво. Стоять тільки, поглядають туди на цих каченят. А це мама з трьома. Он ці три вже маму доганяють, а вона їх все рівно не покидає. Так, щось ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко всі знайшли. Каченятка забігли он під тючок. Дивіться, дивіться, як цікаво заглядає. Каченятка собі вже сіли на купку, понаїдалися, понапивалися, а курки ходять, грибуться і підійде і заглядає. Га. Що ж ти одна з другою не бачила їх чи що? Лінтяйки, то це всі кури на вулиці, на вулиці відлига, всі хто де, а ви в хліві. Ото то да. А що це ви на вулиці весною пахне? Щось сидять в хліві.
Чую, що виспівують, думаю, де вони кричать, заходжу, а вони в хліві. Цікаві вони є людям. Люди деякі кажуть, вперше таких бачимо. Курка не курка, що ви, курка? А як розійдуться кричати? Ну, ще зараз вони не так кричать, ото як потепліє, туди ближче весни, весна буде, от ото вони заходяться по черзі. Ну все, забрала каченяток, прогулянка в них була на славу, да? Да, малеча, да. А вийдемо ще з обіда? А вийдемо ще? Вийдемо пізніше ще, і так будемо, напевно, що вже кожен день, тому що у нас передають тепло, температура плюсова на кожен день. Все, махайте дзьобиками всім пока. І махайте дзьобиками всім пока-пока.